Добрий день! <clears throat> Починаємо урок інформатики. Сьогодні ми з вами продовжимо роботу над реалізацією проєкту «Комп'ютерна гра». Але спочатку давайте повторимо матеріал, який вивчали протягом цієї теми, тому що сьогодні у нас останній урок за цією темою. І так, розгадайте кросворд. Мовленнєва форма інформації. Як називається? Це те, чим ми займаємося протягом всіх цих уроків. Це висловлювання. Друге завдання. Вибір наступної команди залежно від того, виконано умову чи ні. Пригадайте, які алгоритми ми з вами вивчали. Ми вивчали алгоритми з розгалуженням і алгоритми із циклом. Отже, це розгалуження. Третє. Правдиві висловлювання. Як ми їх по-іншому називаємо? Так, істинні, правильно. Наступне. Команди, які необхідно виконувати декілька раз. І це? Так, це повторення. П'яте. Послідовність команд, виконання яких призводить до певного результату. Що ми з вами складаємо? А ми з вами складаємо алгоритм. Шосте. Як називається той, хто виконує цей алгоритм? Ну, тут вже легко, так? Виконавець, правильно. Сьоме. Складова частина алгоритму. І це? Так, це команда. І восьме завдання. Висловлювання бувають істинними і якими ще? Так, і хибними, правильно.
<clears throat> Логічне завдання. <clears throat> Біля крана з водою є порожні діжка та банка. За допомогою цієї банки необхідно наповнити діжку водою. Нам треба скласти алгоритм для цієї роботи. Давайте спробуємо. І так, спочатку ми наповнюємо банку водою, так? Потім ми виливаємо воду з банки в діжку. Якщо діжка повна, ми запитуємо, діжка повна, то якщо так, все, далі нема куди наливати воду, то тому закінчується. Якщо діжка ще не повна, ми повертаємося знов і знов наповнюємо банку водою, виливаємо воду з банки в діжку і знов запитуємо себе, діжка повна. І ось скільки разів ви будете це повторювати, так, доки у вас не наповниться діжка. А тепер <clears throat> задача, яку я знаю з дитинства, і думаю, може і ви знаєте її. За умовою задачі треба скласти алгоритм дій виконавця. Перевізник, нехай це буде дідусь, має перевести через річку вовка, цапа та капусту. У човні, крім перевізника, дідуся, може бути або вовк, або цап, або капуста. Зараз у своїх зошитах складіть алгоритм дій перевізника. Але пам'ятайте, що не можна цапа залишати разом із вовком і з капустою, тому що якщо залишити з вовком цапа, то вовк з'їсть його. Якщо залишити цапа з капустою, то цап з'їсть капусту. Так? Оце пам'ятайте. Натисніть зараз на паузу, <clears throat> виконайте це завдання і потім перевіримо. Отже, <clears throat> я сподіваюся, що ви вже виконали це завдання. Давайте перевіримо. І так, з кого ми почнемо? Так, треба розпочати із цапа. Спочатку перевести цапа і повернутися за кимось з інших, той, хто залишився. Так? Далі перевізник бере Тут може два варіанти. Він може взяти або капусту, або вовка. Ну, давайте візьмемо капусту. Перевозимо капусту, залишаємо капусту на правому березі, але цапа забираємо із собою, тому що, пам'ятаємо, капусту і цапа разом не можна залишати. Переїжджаємо на лівий берег. Тепер ми цапа залишаємо, а забираємо із собою кого? Так, вовка. Перевозимо вовка, залишаємо там із капустою і повертаємося знов забрати цапа. Ось так за 7, мені здається, кроків можна перевести цапа, вовка і капусту. А тепер увага! Установіть закономірність і упишіть числа, яких не вистачає. Уважно подивіться. Вам підказки показую. Так, як же з 11 і 5 утворити 55? Зрозуміли, да? Так, треба перемножити. Отже, перемножаємо 11 на 3 буде? Так, 33. Далі. Так, далі. Називайте. Так, 66. Далі. Добре. Продовжіть. Продовжіть. Так. Далі. Думайте. Правильно, 99. Далі. 11. Ну і ще один варіант. Скільки буде? Так, буде 22. Далі. Так. Уважно рахуємо. Так, 121. Далі. Ну, тут вже легко. І останнє.
Думаємо. Так, 77. Далі. 110. Правильно. Далі. Яке число треба помножити на 11? Так, це 4. Далі. Угу. У нас було таке вже, пам'ятаєте, 111, так? І <clears throat> 88. Добре, молодці. Далі. Добре. І останнє, ну, звичайно, 5. Отже, сьогодні ви будете на практичній роботі створювати гру, де акула ловитиме рибку. Скористайтеся розробленим алгоритмом. Управляти акулою ви будете за допомогою миші. Виконавець слідуватиме за вказівником. Кожен виконавець має виконати відповідний алгоритм. І так, спочатку ми додаємо спрайт. Да, кота ми видаляємо і добираємо акулу і рибку. Ну, я вам зараз це все покажу, як я створювала. І я замість однієї рибки додала зразу три рибки. Це алгоритми для вас. І зараз будемо дивитися практичну роботу. На сторінці 90-92 там це є завдання. І так дивимось.
І так, практична робота. Тобто створюємо комп'ютерну гру, коли акула буде ловитиме рибку. Починаємо з того, що ми обираємо сцену. Так як це акула рибка під водою, обираємо. Тепер обираємо спрайтів. Тварина У нас буде рибка і ще один спрайт, це буде акула. Ось акула, ось така страшна акула. І будемо зараз створювати алгоритми руху. Почнемо, ну давайте з акули почнемо. І так, переходимо до події, коли прапорець натиснуто. Далі ми переходимо до групи рухів і обираємо стиль обертання. Ось, стиль обертання зліва направо. Далі переходимо до керування. Обираємо завжди, до групи руху і обираємо перейти до вказівника миші. Тобто ми будемо акули керувати за допомогою миші. Знов рух, переміститися на, давайте змінимо на 5 кроків. Так. І останнє у нас, якщо на межі, то відбити. Все, для акули ми створили. Тепер переходимо до рибки. У рибки буде два алгоритми. Тому ми обираємо, коли прапорець натиснуто, зразу два рази два алгоритми. Знов таки переходимо до групи рухів. Стиль обертання обираємо такий самий, як і у акули, зліва направо. І далі переходимо до керування. Завжди переходимо до групи рухів, переміститися на 10 кроків. І якщо на межі, то відбити. І другий алгоритм. Ми вже, коли натиснуто на прапорець, взяли. Тепер переходимо до вигляду показати. Обираємо показати. Далі переходимо до групи керування. Завжди. Знов до керування, якщо то. І тут нам треба зробити команду, да? Якщо торкається акули. Для цього ми переходимо до датчиків і вибираємо торкається. Так, вставляємо і змінюємо, до кого торкається? До акули. Далі переходимо до групи «Вигляд» і обираємо «Сховати». Ну, якщо хочете, щоб гра була тривалою, то ми можемо рибку цю продублювати. Отак. Можете три рибки зробити, продублювати. І розмістіть їх так, щоб вони були в різних місцях. Ось так. Ну і давайте поглянемо, що у нас зараз вийде. Відкриваємо на повний екран. Пам'ятаємо, що ми мишкою керуємо акулою. І починаємо керувати. Ось, ось, ось. З'їдає раз рибку з'їв. Так. Два. І три. Все. Гра завершилася. Отже, спробуйте повторити цю комп'ютерну гру самостійно.
Отже, ви переглянули, як створювати цю гру. І друге завдання вам. Подивіться, ось посилання. Заходите туди і вибираєте лабіринт. І пограйте, будь ласка, там декілька кроків цієї гри. З кожним кроком ускладнення йде. І спробуйте виконати це завдання. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення.